Обрізка абрикосу чашею на омолодження. Було обрізане старе, хворе велике дерево, омолоджене. І це вже виглядає воно після омолодження і обрізки. Вітаю на каналі Bodan Agro. Відео практичне. Практичне відео по обрізці абрикоса. До речі, подивіться минуле моє відео про обрізку, це дуже важливо. Там багато теорії, а зараз саме практика. Є отакий старий абрикос, який я радикально омолодив, тому що він був весь в маніліозі, старий, хворий, не плодоносив. Тобто оце отакі зрізи. Ось. Тут були дуже великі товсті гілки. Я їх спилив. Оце ось, ось, оце ось, отакі зрізи. Ось зріз. Тобто це було дерево десь метрів, під 10. І так, оце ще частина не обрізана, а оце вже частина, ось вона. Це вже обрізана, готова. Ну, тут, до речі, отут буде вона квіткувати і плодоносити. Ну, ось вони, пагони, вже кінцеві. Так, дивіться, ось у нас стовбур умовно. Умовно, тому що на старих деревах ми не можемо класично обрізати, формувати. Тут вже треба формувати, виходячи з того, що ми маємо. Ось у нас пішла гілка першого порядку. Ось вона пішла, гілка першого порядку. До речі, ось цю гілку я зараз приберу. Чому приберу, я зараз розкажу. Далі. Ось вона рогатка. Другий порядок. Ось. Коротенькі. І ось вони пішли гілки третього порядку. Ось одна пішла. Ось друга пішла. Третя, четверта пішла гілка. До речі, отут, дивіться, оця рогатка на гільці третього порядку. Взагалі так не можна робити. Але це називається в народі жлобство. Я в цьому році отут зберу плоди, тому що тут от плодові прутики є. А в наступному році отут обріжу отак. І все. І все це залишу. Ну ось вони. Знайомтеся ближче, плодові прутики. Ось вони. Плодові прутики. От саме тут будуть плоди в нас. Ось вони. Це в нас продуктивна древесина. Ось вони далі йдуть, йдуть, йдуть. А ось він приріст минулорічний. Зараз. Ось так. Тут теж вже заклалися квіткові бруньки. Тут ще більше заклалося, ось вони. А тут я обрізав. Це обов'язково.
Ось вона, гілка третього порядку, ось вона йде продуктивна, приблизно 1,5 метри, ось вона до кінця. І вона в мене буде десь 3, а може 4 роки працювати, буде квіткувати і плодоносити. Я її буду отут обрізати. Тобто вона в цьому році тут дасть приріст трішечки, я його обріжу. Буду тримати ось таку висоту і все. Тепер трішечки про особливості абрикосу. Начебто, ось, казалось би, оця гілка, ось, вона теж з плодовими прутиками йде, і вона нам начебто підходить. Але ні, вона знаходиться в тіні дерева, тому що отам в мене знаходиться південь. Вона в тіні постійно. І якщо приблизити, давай, фокусуйся. Ось отак, бачите? Він намагається висохнути. Він сохне. Плодовий прутик, але він не буде квіткувати. Він непродуктивний. А тепер дивимося, що таке продуктивний. Ось, на прикладі ось цієї гілки. Ось продуктивний. Тобто тут у нас бруньки, бачите, якісні, які будуть квіткувати і давати абрикоси. Тобто, маючи таке дерево старе, яке оновлюється, ми його формуємо так, щоб просто у нас усі гілки третього порядку були на сонці, тобто мали доступ до освітлення. І ось в мене виходить ось ця гілка. Ось. І від неї вже йдуть продуктивні пагони. Ось раз пагон продуктивний, два, ну вони довгі. Потім ось 3 і 4. Це не класично, так не повинно бути, але вони усі будуть отримувати сонячне випромінювання і все буде нормально, вони класно відплодоносять. Тобто я хочу звернути увагу, що коли ви омолоджуєте, у вас старі дерева якісь, то там трішечки все міняється, там треба вже проявляти творчість трішечки. Ось це, наприклад, гілка. Теж це називається жлобство. Я в цьому році на ній зберу абрикоси, в наступному році я тут її обріжу. Так, ще раз до особливості абрикоса. Ось він в мене ріс, ріс, ріс. І бачите оці сухі гілки, ось вони відходять. Оце він заклав плодові прутики.
Бо коріння дуже гарно розвинене, він заклав швидко ці прутики. Але так як він почав рости далі, ось далі, він тут нема освітлення, він їх скидає, те, що я казав. Ось, плодові прутики заклав, він їх скидає, тому що він далі росте. Він буде взагалі постійно формувати на верхівках плодові прутики. Ось він росте, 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 бах! Отут буде абрикос. І так буде 20 метрів рости угору, якщо не обрізати. Ми робимо, ми все це обрізаємо. Ось. Коли в нас іде, ось воно перше це голудження. Тут взагалі нічого не потрібно. Потім ось воно йде друге голудження. Ось один, один пішло. І ось два пішло. Тут теж чистимо все. Зараз я вичищу і далі продовжу. Тобто я зараз оце все позрізаю. Ось пішло друге голудження. І ось вони, плодові прутики, він намагався закладати, але знову ж таки він їх прибрав, він їх висушив, бо вони йому не потрібні. Ось, все це ми зараз видалимо. І ми доходимо найцікавіше. Ось третє, третє. І тут третє, третє. Це в нас продуктивні. Одразу скажу, ось вони бруньки. Зараз вони називаються сплячі. Але якщо ми продовжимо вести отак, ми зробимо тут угорі обрізку, ну тобто залишимо один з пагонів і обрізку, зараз я зроблю. Ми тим самим спровокуємо тут надлишок таких гормонів, як цитокініни, і вони отут дерево завдяки цим гормонам, це буде сигнал, почнуть формувати оці плодові прутики. І вони вже будуть продуктивні, вони будуть працювати 3-4 роки, але якщо ми будемо тримати одну і ту ж висоту постійно. І ось на прикладі. Пішла гілка третього порядку, пішла, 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 пішла. І тут, дивіться, ось вони вже раз, два, три плодові прутики. І на кінці, вон там рогатка. У нас, якщо ми не обріжемо, він буде квіткувати на оцій рогатці і потім ще вгору почне рости, ще більше вгору. А отут, де сплячі бруньки, він захоче, буде намагатися закласти квіткові бруньки, це якщо не обрізати, а потім вони висохнуть. Але в наступному році отам аж плоди будуть, отам у небі будуть. Тому ми отут зараз відріжемо, ось отут. Оці плодові прутики можна залишити. І ми спровокуємо отут скрізь, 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 скрізь будуть закладатися квіткові бруньки на прутиках. І так, пішла у нас обрізка першого порядку, потім другого порядку, дві гілочки. І ось пішли третього порядку, чотири гілочки. Ось вони. Піднімаю, ось вони йдуть, чотири гілочки. Вибачаю, зливаються з фоном, але і ось вони закінчуються. Ось, бачите, на одній вже плодовий прутик є. Я її тут обрізав. Тут є 1, 2, 3 плодових прутика. Я її обрізав. Тут взагалі 5 плодових прутиків. І тут жодного. Ось цією обрізкою угорі я, ще раз кажу, спровокував оці всі бруньки аж до самого кінця. У цьому році тут з'являться плодові прутики. І в наступному році тут взагалі буде повно врожаю. Дуже багато буде. А в цьому році вона буде отут квіткувати. І тут вже будуть плоди.